Колекція моїх сумок. Королева моїх сумок — сумка Chanel Double Flap. Класичний варіант сумки з цими двома застібками. В мене вона в small, здається, розмірі. Не скажу, що прям супер зручна, бо туди не дуже багато всього поміщається. Але, звісно, це не сумка на щодень. Якби вона була в L якомусь розмірі, її можна було б розглядати як таку <laughs> розкішну сумку на щодень. А малесенька Coach, в неї зручність. <laughs> Немає зручності. Взагалі ніяких карманів. Собі взяла, щоб розбавляти кольором лучки в той момент, коли тільки-тільки-тільки починав в тренд входити жовтий колір. Ну, кот. Мене трошки заплутав логотип їх. Дуже зручна, дуже містка. Саме замш, ну це завжди дуже questionable такий варіант. Це наскільки ви готові мати сумку, яку треба захищати від дощу, <laughs> від бруду. Не буду її вдягати зі світлими речима, бо я не знаю, може, вона може пофарбувати. З темними речами теж краще не вдягати, бо її можуть пофарбувати. Ну, коротше, це історія про замшу. Тут в мене такий просто джем. Це я знайшла колись на шафі. Японський вінтаж, здається, було написано. Вона прям вау. Бісеру зроблена. У мене це сумка, яку я можу взяти з собою в театр. Це така манюнька від Gucci. Єдина, мабуть, в житті моя спонтанна люксова покупка. Багато я ношу з тих часів. Вона була в чоловічій колекції, мені здається, там досі є ця модель. Вона досить маленька, але дуже зручна. Єдине, що тут дуже сильний магніт цей, і його важко відкривати, закривати. Ось де він був. Ще одна замшева сумка, ви вже знаєте, що я скажу. Це баглі. Дуже довга по формі, і коли ти її несеш, вона отак от складається. It's okay, мені подобається, що вона отримує якусь таку розслаблену форму. Я її взяла, коли їхала в Париж з собою. Мені було дуже зручно, бо вона дуже містка, завжди поруч. У цих ваших Європах, ви ж розумієте, одразу заляпала блиском для губ. Там ж, я не знаю, ну красиво, звісно, мені подобається, але <laughs> так важко з ним. Одна з найбільш таких, мені здається, незвичних сумок в моєму гардеробі. Mlowy. I'm not sure. Це була частина моєї співпраці з ЦУМом колись. Якщо вам подобаються такі якісь незвичні сумки, просто зайдіть до них в аккаунт і подивіться. В мене вона багато років, не хочу її нікуди продавати, дівати. В мене мало місця для сумок. Мені періодично доводиться їх перебирати, вибирати, які в мене йдуть на продаж. До речі, скоро буду це робити знову. В мене є окрема сторінка під це. А це український бренд Кожухар. Вже, на жаль, давним-давно не випускається. Я завжди їх відмічаю, сподіваюся, що рано чи пізно цю модель повернуть, бо вона дійсно була дуже цікава, дуже якась поза часу. Тут по зручності ставлю 10. У мене є така побільше і така поменше. А це був подарунок мені, я не знала, що це буде таке. Мені так зайшло. <laughs> Такі вони мілашки. Це A-Cloud. Я її отримала просто в подарунок, мені написав бренд, європейсько-китайський бренд. Зроблена вона досить якісно, вона мені класно вписується в лучки і її зручно носити ось так на плечі. Я погнала знімати другу частину.